Псалом 131. Пісня при підході до храму. Господи, згадай Давида і всю його сумирність, як він поклявся Господу, помолився Богові Якова: не ввійду в спальню свого дому, не ляжу на постіль свого ліжка, не дам заснути своїм очам, задрімати своїм повікам і відпочити своїм скроням, доки не знайду місця Господу, оселі для Бога Якова. Ось ми це почули в Ефраті, знайшли на лісових галявинах. Увійдемо до його осель, поклонимося на місці, де стояли його ноги. Підіймися, Господи, для свого спочинку, Ти й ковчег Твоєї святості. Твої священики одягнуться в праведність, а Твої праведні радітимуть. Задля Давида Твого раба не відверни обличчя від свого помазанця. Господь поклявся Давидові правдою і не відречеться від неї. З нащадків твого лона поставлю на твоєму престолі. Якщо твої сини збережуть мій завіт та оці мої свідчення, яких я навчу, то їхні сини до віку сидітимуть на твоєму престолі. Адже Господь обрав Сіон, вибрав його собі за оселю. Це мій спочинок на віки віків. Тут поселюся, бо я його забажав. Щедро поблагословлю впольоване ним, його бідних нагодую хлібом, його священиків одягну в спасіння, і його праведні сповняться радістю. Там я виплекаю силу Давида, я приготовив світильник моєму помазанцю, його ворогів я вкрию ганьбою, а на ньому розквітне моя святість.
Євангеліє від Івана, розділ 8. Ісус пішов на Оливну гору. Та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники й фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. У законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги.
Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Іди й відтепер більше не гріши». Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Однак фарисеї йому сказали: «Ти свідчиш про себе сам, тож твоє свідчення не є правдивим». У відповідь Ісус сказав їм: «Хоч я свідчу про себе, моє свідчення є правдивим, бо я знаю, звідки прийшов і куди йду. А ви не знаєте, звідки я і куди йду. Ви по тілесному судите, я ж не суджу нікого. А якщо я і суджу, то мій суд є правдивим, бо я не один, але з тим, хто мене послав, з Отцем. У вашому ж таки законі написано, що свідчення двох людей є правдивим. Я сам свідчу про себе, та свідчить про мене і той, хто мене послав, Отець». Тоді запитали його: «Де твій Отець?» Ісус відповів: «Ні мене не знаєте, ні мого Отця. Коли б ви мене знали, то знали б і мого Отця». Ці слова він сказав біля скарбниці, навчаючи в храмі, і ніхто не схопив його, бо ще не прийшов його час. Тоді знову сказав їм Ісус: «Я відходжу, і ви будете шукати мене, і в гріховності своїй помрете. Куди я іду, туди ви не можете піти». Тож юдеї міркували між собою, чи сам себе він не вб'є, коли каже: «Куди я іду, туди ви не можете піти». А він говорив їм: «Ви здолу, я звисока. Ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах, бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах». А вони запитали його: «Хто ти?» Сказав їм Ісус: «Я початок, що й кажу вам. Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий, і я світові те кажу, що від нього почув». Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця.
Тому Ісус їм сказав: Коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій Отець, те й говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Коли він це говорив, багато хто повірив у нього. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в нього: Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Вони відповіли йому: Ми є потомством Авраама і не були ні в кого й ніколи невільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними? Відповів їм Ісус: Знову й знову запевняю вас, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Знаю, що ви є потомством Авраама, але прагнете мене вбити, бо моє слово не вміщається у вас. Я кажу те, що побачив у мого Отця, а ви чините те, що чули від вашого батька. У відповідь вони йому сказали: Авраам наш батько. Каже їм Ісус: Якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові. Нині ж ви шукаєте вбити мене, людину, котра сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам такого не робив. Ви робите діла вашого батька. Тоді вони сказали йому: Ми народилися не від перелюбу, маємо одного Отця, Бога. Сказав їм Ісус: Якби Бог був вашим Отцем, ви полюбили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов. Не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати моїх слів. Ви від вашого батька, диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. А коли я істину кажу, ви не вірите мені. Хто з вас оскаржить мене за гріх? А якщо я істину кажу, то чому ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає Божі слова. Ви ж тому й не слухаєте, що ви не від Бога. Відповідаючи на це, юдеї сказали: Хіба не так ми говоримо, що ти самарієць і біса маєш? Ісус відповів: Я біса не маю, але шаную мого Отця, а ви мене зневажаєте. Я не шукаю власної слави, є той, хто шукає і судить. Знову й знову запевняю вас, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік. Тоді юдеї сказали йому: Тепер ми довідалися, що ти маєш біса. І Авраам помер, і пророки, а ти кажеш: коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті ніколи. Хіба ти більший від нашого батька Авраама, який помер? Та й пророки повмирали, ким ти себе самого робиш? Ісус відповів: Якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя ніщо. Це мій Отець мене прославляє, той, про кого ви кажете, Він наш Бог. Ви його не пізнали, я ж його знаю. І якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, неправдомовцем. Але я його знаю та зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, радий був би побачити мій день, і побачив, і зрадів. На це юдеї йому сказали: Ти не маєш ще й 50 років, а вже бачив Авраама? Та Ісус їм сказав: Знову й знову запевняю вас, перш ніж був Авраам, я є. Тоді схопили каміння, щоб кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму, пройшовши між ними, і попрямував далі.
Книга пророка Єремії, розділ 39. Дев'ятого року правління юдейського царя Седекії в 10-му місяці вавилонський цар Навуходоносор з усім своїм військом прибув до Єрусалима і почалася облога. В 11-й рік царювання Седекії в 4-му місяці 9-го дня того місяця місто було захоплене ворогами. Всі можновладці вавилонського царя увійшли у місто і розташувались біля середніх воріт. Нергал Сар Ецер, Самгар Нево, Сар Сехім, Раб Саріс, начальник євнухів, Нергал Сар Ецер, Раб Маг, старший маг, і решта вельмож вавилонського царя. Коли ж юдейський цар Седекія та його вояки все це побачили, то вирішили втікати. Вони вийшли з міста вночі через царський сад і таємні ворота, що були між подвійними стінами в напрямку Йорданської долини. Але халдейське військо погналося за ними й наздогнало Седекію в Єрихонській долині.
Вони схопили його й привели до вавилонського царя Навуходоносора в Рівлу, що в Хаматському краю, де він і виголосив їм вирок. Синів Седекії вавилонський цар стратив у Рівлі, у нього, батька, на очах. Знищив вавилонський цар і всіх знатних людей Юдеї. Самому ж Седекії він виколов очі, закував його в мідні кайдани і відправив його до Вавилону. Царський палац і будинки людей халдеї спалили вогнем, а мури Єрусалиму зруйнували. Всіх людей, котрі ще залишалися у місті, та перебіжчиків, які раніше перейшли на бік ворога, тобто усіх з решти народу, що залишився, Невузарадан, начальник охорони, виселив у Вавилон. А бідних людей, котрі нічого не мали, Невузарадан, начальник охорони, залишив у юдейському краї, наділивши їх у той же день виноградниками та землею. Стосовно ж Єремії, то вавилонський цар Навуходоносор віддав Невузараданові, начальнику охорони, такий наказ: «Візьми його і приділи йому свою увагу, не чини йому жодного зла, а виконай те, про що він тебе попросить». Після цього Невузарадан, начальник охорони, Небушазбан, старший над євнухами-царедворцями, Нергал-Шар-Ецер, начальник магів, й усі вельможі вавилонського царя послали, аби забрати Єремію з в'язничного двору, і передали його Гедалії, синові Ахікама, внукові Шафана, щоб той відпустив його додому. Отже він, Єремія, залишився серед свого народу. Коли Єремія був ще під вартою у в'язничному дворі, було до нього Господнє слово такого змісту: «Піди й передай кушійцю Евед-Мелехові такі слова. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: Оце я виконую моє провіщення щодо цього міста йому на зло, а не на добро. Вони, пророцтва, збуватимуться в найближчі дні перед твоїми очами. Але тебе я врятую того дня, говорить Господь, і тебе не видадуть у руки людей, яких ти боїшся. Я неодмінно тебе врятую, і ти не загинеш від меча. Твоє життя стане для тебе як здобич, позаяк ти довірився мені, говорить Господь». Книга пророка Єремії, розділ 52. Седекії було 21 рік, коли став царем, і царював він у Єрусалимі 11 років. Ім'я його матері Хамутал, дочка Єремії з Лівни. Він чинив те, що не подобалось Господу, як робив його попередник Єгояким. Все, що відбувалось у Єрусалимі та Юдеї, викликало Господній гнів, аж доки він не відкинув їх від себе. До того ж Седекія збунтувався проти вавилонського царя.
Тому сталося так, що на 9-му році його царювання, в 10-му місяці 10-го дня місяця, вавилонський цар Навуходоносор з усім своїм військом виступив проти Єрусалима і взяв його в облогу, спорудивши навколо нього вали. Облога міста тривала аж до 11-го року царювання Седекії. Коли через нестачу харчів для мешканців у місті посилився голод, у 9-й день 4-го місяця в стіні міста був пробитий пролом. І цар разом з усіма військовими людьми, незважаючи на оточення халдеїв, втекли, вийшовши з міста вночі через царський сад і таємним проходом поміж двома стінами подались дорогою до Арави. Але халдейське військо кинулось у погоню за царем і наздогнали Седекію на Єрихонській рівнині. Все його військо, залишивши царя, розбіглось. Халдеї схопили Седекію і привели його до вавилонського царя в Рівлу, що в Хаматському краю. Там Навуходоносор і виніс йому вирок. Вавилонський цар стратив синів Седекії прямо на його очах. Так само в Рівлі були страчені всі юдейські можновладці. Самому Седекії вавилонський цар виколов очі, закував його в кайдани та запровадив у Вавилон. Там посадив Седекію у в'язницю, де він був аж до самої його смерті. А 5-го місяця, 10-го дня того місяця, це був 19-й рік правління вавилонського царя Навуходоносора, прибув до Єрусалима Навузарадан, начальник охорони, один з наближених слуг вавилонського царя. Він спалив Господній храм, царський палац і всі доми в Єрусалимі. Переважно він нищив усі великі будівлі. А халдейське військо, що прибуло з начальником охорони, зруйнувало всі стіни навколо Єрусалима. Частину простих бідних людей краю разом з рештою народу, який ще залишався у місті, всіх перебіжчиків, котрі перейшли на бік вавилонського царя, та решту ремісників начальник охорони Навузарадан відпровадив у полон. І лише найбідніших краю Навузарадан, начальник охорони, залишив, щоб обробляли виноградники та поля. А мідні стовпи колони, що були в Господньому храмі, як і їх підставки та мідне море, що було в Господньому храмі, халдеї розбили на частини і всю мідь відправили до Вавилону. Забрали також казани й лопатки, щипці й кропильниці, ложки і взагалі весь мідний посуд, який використовували у служінні. Начальник охорони забрав також миски й кадильниці, чаші для розливання і келихи, світильники, ложки та жертовні миски, усе, що було зі золота чи срібла.
Неможливо було визначити на вагу міді, з якої були виготовлені два стовпи колони з підставками, мідне море та 20 мідних бичків, на яких море стояло. Їх зробив для Господнього храму ще цар Соломон. Адже кожний стовп колона був висотою 18 ліктів, а шнур обхвату колони мав 12 ліктів. Усередині був порожнистий, товщина стінок якого була в 4 пальці. На кожній колоні була мідна капітель, висота однієї капітелі 5 ліктів. Довкола капітель прикрашали сітка й гранатові яблука, усе з міді. Так само була прикрашена гранатовими яблуками і друга колона. По боках капітелі звисало 96 гранатових яблук, а всього на мережці сітки довкола було 100 таких яблук. Начальник охорони забрав у полон первосвященника Сераю, другого заступника священника Софонію і трьох придверників. Він також схопив у місті одного євнуха царедворця, який був командиром у війську, і 7 мужів, котрі були царськими радниками, але на той час ще залишались у місті, а також головного військового писаря, котрий зараховував людей краю для служби у війську, та 60 знатних людей із народу краю, які перебували у місті. Усіх цих людей начальник охорони Навузарадан запровадив до вавилонського царя в Рівлу. Всі вони були знищені вавилонським царем, страчені в Рівлі в Хаматському краю. Отже, юдеї були виселені зі свого краю і запроваджені в неволю. Ось кількість людей, яких Навуходоносор запровадив у неволю у 7-му році – 3023 юдея. У 18-му році правління Навуходоносора взято в полон з Єрусалима 832 людини. В 23-му році правління Навуходоносора начальник охорони Навузарадан відпровадив у неволю 745 юдеїв, всього 4600. Але на 37-му році після поневолення юдейського царя Єгоякима в 12-му місяці 25-го дня місяця новий вавилонський цар Евіл-Меродах, того року, коли став царем, помилував юдейського царя Єгоякима. Він звільнив його з в'язниці і, розмовляючи з ним доброзичливо, поставив його престол понад престоли інших царів, котрі жили при царському дворі у Вавилоні. Він замінив його в'язничний одяг, таким чином Єгояким постійно харчувався з царського столу до кінця свого життя. Вавилонський цар забезпечив йому постійне утримання, яким Єгояким користувався щодня до самої смерті.